Президент сказав, що він не проти, щоб голосування відбувалося онлайн. Ми з вами якось говорили, чи разом, чи по коли по, по, по окремому.
Со мною окремо, да. Угу.
Ми говорили, давайте на сьогоднішній день, ми ж ближче до цього всього. Якщо Зеленський каже, що він не проти виборів онлайн, тобто вибори можуть бути в Дії, тобто Дію для цього ж, я так і думав, і робили раніше, щоб в ній голосували. Давайте так, все-таки буде оце перше голосування онлайн за президента України в Дії?
Колесо фортуни і дурень. Цікаві карти.
Що це значить?
Поле чудес, крути барабан. Зараз будемо гадати булку.
Ні.
Ну, блін, я думаю, що вони будуть від... н- не повністю такі інтерактивні, не повністю в Дії.
Мгм.
Щось буде все одно е- бумажної волокіти. Не може бути м, суцільно вони в Дії проведені.
Тобто,
Часткове і друга складова, котра мені випадає, це правосуддя. Навіть якщо вони будуть працювати, завтра вийде якась Залупкіна, скаже: "Я вважаю, що не можна рахувати ці голоси, там є якась фальсифікація та вкид. Признати недійсним голосування". Тобто від, відкат. У колесу фортуни це може бути теж відкат, тобто як процес, котрий запустився та перезапустився.
угу.
І, скоріш за все, буде комбінований підхід. Трошки там, трошки там, трошки там.
Ну, типа, в кого є е, Дія, то й в Дії, в кого нема Дії, приходять, ну, на пошту, типа, да? В кого нема на пошту, приходять люди і голосують, да? Ну, типа, плюс-мінус. Комбінація це, типа, різні.
Плю- Плюс-мінус, да, для, для кожного різна, для, для кожної категорії різний якийсь вид. Е, і плюс перестрахування за рахунок того, що е, Дія може не витримати.
Ну, я поняв, ну, типа, вона не, вона не витримала, вона, вона ж раз не витримала, коли це було голосування на Євробаченні. Вітя зник. е,